Треба зараз думати, що ти думаєш, бо все, що думаєш, забувається. Те, що забувається, хай забувається, а те, що тобі важливо, воно завжди тобі підсвітиться. Ось ці програми зараз, да, вони, от ці думки, які вискакують, да, воно виходить все по факту на поверхню. І ви з ним не спеціально працюєте, тому що ви задовбетеся, у вас буде мало енергії, і ви будете думати, пішло воно все нахер. А от по факту воно вилізло, ви відразу в це зайшли. Пропрацювали це, вийшли з цього, все супер. І не повертайтесь до цього. Ваше завдання самі проявити ось цю волю свою, щоб до цього не повертатися. Розум зачіплюється, відчепили назад, пішли далі. <clears throat> Якщо розум туди повертається, значить вам вигідно в тому знаходитися. Знайдіть ту вигоду і заберіть її звідти, заберіть ту енергію свою звідти, поверніть її для себе і більше туди не повертайтеся. Коли ви точно знаєте, чого ви хочете, у вас не виникає ніяких сумнівів, у вас не виникає страхів, вони є, але вони настільки стають меншими, чим те, що ви відчуваєте, куди вам йти, що ви просто берете і йдете. А не сидите і ще 3 роки думаєте, а в мене страх такий, а я себе не ціную, а ще щось там обезцінюю. І сидите в цьому і тако колотитеся на місці. Відкажіться вже від цього. Якщо ви не хочете в цьому бути, просто від цього відмовтеся, розчистіть себе і підіть в те, що ви хочете. І все.